В нашій області реалізується проект, який фінансується з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Це відбудова і реконструкція будинку в місті Умань. Замовником цих робіт є Департамент будівництва Черкаської обласної військової адміністрації. Систематично керівництво області тримає цей проєкт і реалізацію його на контролі, тому підрядник перед забудовником, вірніше, забудовник перед замовником щотижня складає письмовий звіт про виконані роботи. Було проведено робоча нарада за участі забудовника і замовника, розглянуті проблемні питання. До забудовника є питання щодо строків виконання замов безпосередньо робіт. Ці зауваження були викладені і звернули увагу забудовнику на те, що є строки, які необхідно дотримуватися згідно взятих на себе зобов'язань договірних, і в разі недотримання, звичайно, ми будемо змушені переглядати нашу взаємодію з цим забудовником. На сьогоднішній день, як доповідає підприємство, здійснює монтаж крана, здійснює демонтаж і облаштування вікон, там, де це передбачено проєктною документацією, і вживає заходи щодо підписання необхідних документів з енергетичними службами, службами газовими, водопостачання для забезпечення функціонування будівельного майданчику.